Сьогодні вранці двері та вікна його оселі настіж. Люди кажуть, цей унітаз, виставлений у коридор, сусід підготував на продаж. Мав і ідею підзаробити, здавши на металобрухт цю газову плиту. Через неї, власне, жителі будинку вчора увечері і викликали сюди поліцію, медиків та газову службу. Люди стверджують, їхній п'яний сусід від'єднав плиту від труби, і газ розповсюдився по всьому під'їзду. Чоловікові близько сорока років, він поводиться неадекватно, бо зловживає спиртним і має травми голови.
Запах був, що ми могли взорватися. Визвали ми, короче, по газу сто чотири, вони приїхали, во, шлангу відкрутили, поставили заглушку. А ми требуємо, щоб не заглушку, бо він може опять, він сказав, що він її витягне. Він вчора тут там і дулі, і тут і казав, що ми взорвемося. Його пенсія хороша, але він пенсію не отримує, бо теряє карточки. Його документів немає, на мусорі кожен раз лазе. Ми вже і в міліцію обращалися, щоб його куда-то определили. Никакої, ну, нема нічого, короче, ми не можемо.
У мене в кухні тріщини. Все це упирається в цього сусіда. Чому? Ну, він же у нас е, е, атошник бивший і п'є по-страшному. І вчора у нас було таке, що весь під'їзд вискочив, тому що він хотів продати печку. Печку витягнув, тоді назад у нього щось не вийшло, чи він тачки не, не знайшов. П'яний був, страшне, в дрезину, опять затягнув, і виходить, він кран не перекрив. І ми оце все цим дихали. Ну, всі могли вискочити, я інвалід, він мені двері відкрив, заблокував, все. У мене решетки, я не можу. Поможіть, пожалуйста, щось зробити з цим сусідом. У нього тут постійно збираються алкашня, оця, вікна стукають. У мене це може він в три часа ночі прийти, вікна стукать, щоб я відкрила двері.
Всі як один сусіди стверджують, що чоловік собі не належить. Батьки померли, рідних немає. Веде аморальний спосіб життя, збирає у себе вдома неблагонадійних друзів.
От отакого чоловіка, який оце скільки ділає тут нам неудобства всі, можна його ізолірувати в нашому обществі, ізолірувати? Мені відповіли, що ні, ми не можемо.
Це поліція сказала.
Поліція сказала. Він до такої степені напивається, що на вулиці валяється.
Витівкам немає меж, бідкаються сусіди.
Тяжко дуже жити з такими людьми. Ну, як то кажуть, куди ти, куди ти його викинеш? Якби можна було, я б його викинула, я вам чесно кажу. Уже сил ніяких немає. Уже до нього по-людськи зверталися, ключі. Навіть оце така мелоч, як ключі. Оце підходить, він виходить гулять, відкрив, пішов, ключа в нього немає.
Приходить, люди ж, звісно, в, в нас в квартирі, до речі, я хочу сказати, що дуже холодно, в нашому домі дуже холодно. Навкруги відкривають е, вікна, а в нас навпаки. І оце він підходить, двері закриті, він починає головою бахкати в этот самий. Виходжу з третього етажа, спускаюся, відкривати йому двері. Уже двоє людей давали йому додатково свої ключі віддавали, а він їх губить. І оце приходить кожного разу одне й те саме. Вони ще, в хаті там взагалі непонятно що. Як з ним боротися? І за цих тривог не спиш, а ще й за нього не спать. Нерви вже в людей ні к чорту.
От нього ждать нічого хорошого нельзя. І з ним дуже страшно. Його це три дні назад скоро забрала, і тут же його е, вечором він вже був вдома, і газову печку тягав якусь виносив. В общем, страх і ужас.
Вчора увечері на виклик переляканих сусідів оперативно прибули фахівці аварійно-диспетчерської служби Криворізької філії газмережі. Вони ліквідували витік, але повністю перекрити газ цьому споживачеві не мають права.
Поставили заглушку та опломбували пошкоджений газопровід. Ми вкотре наголошуємо, що самовільне втручання в газопостачальну систему може призвести до трагічних наслідків – вибухів, задушшя, пожеж.
Нині з правопорушником працює поліція.
Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група. В результаті на чоловіка склали адміністративний протокол. Всі обставини з'ясовуються.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.